«Укргідроенерго» встановить 197 МВт акумуляторних батарей і 40 МВт СЕС коштом Світового банку. Світовий банк надасть Україні $70 млн для підтримки стабільності роботи української енергосистеми, повідомляє прес-служба «Укргідроенерго». Кошти будуть використані для придбання систем зберігання енергії «Укргідроенерго». Проєкт передбачає встановлення систем накопичення на чотирьох генеруючих об'єктах «Укргідроенерго». Він спрямований на покращення показників діяльності та розширення низки допоміжних послуг, які компанія надає на ринку електроенергії. Щодо інших новин тижня. Україна та США підписали угоду про надра і створення фонду відбудови. Максимальна потужність експорту електроенергії з України та Молдови до країн ЄС збільшена до 650 МВт. Це були головні новини енергетики України за тиждень від команди NEWFOLK НКЦ. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.